Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO on і запрошую вас до наших передпасхальних реколекцій, до наших духовних вправ, під час яких ми роздумуємо над книгою «Вихід». Е, запрошую, щоб ми спільно прочитали другий розділ, а потім спробуємо над ним помедитувати. Другий розділ буде розповідати про народження Мойсея. Один чоловік із дому Леві пішов і взяв собі жінку, дочку одного Левія. Завагітніла жінка і вродила сина. Бачивши ж, який він гарненький, таїлася із ним три місяці. А що не могла вже більше з ним таїтися, то взяла для нього кошечок з очерету, обмазала його маззю та смолою, поклала в нього хлоп'ятко і сховала його в комишах узберіг річки. Сестра ж його засіла здалека, бажала бо знати, що з ним станеться. Аж ось зійшла фараонова дочка скупатися в річці, і слугині її ходили собі край берега річки. Вгледіла вона кошечок в комишах і послала рабиню, щоби узяла його. Відчинила вона його, побачила дитинку, аж ось хлоп'ятко плаче. Змилосердилася вона над ним і каже: це єврейська дитина. Каже тоді його сестра дочці фараоновій: хочеш, побіжу і покличу тобі мамку з єврейок, щоби вигодувала тобі дитятко. І відповіла їй фараонова дочка: побіжи. Побігла дівчина і покликала матір дитинки, і каже їй фараонова дочка: візьми оце дитятко та вигодуй його мені, а я дам тобі за це заплату. Взяла жінка дитятко і вигодувала його. А як дитятко виросло, привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І надала йому ім'я Мойсей, кажучи: з води, мовляв, витягла я його. Раз якось у той час, як Мойсей був уже дорослий, вийшов він до братів своїх та й приглядався до їхніх тяжких робіт, і побачив, як один єгиптянин б'є єврея, одноплемінника його. Озирнувся він туди-сюди і, побачивши, що немає нікого, убив єгиптянина та й сховав його в піску. Іншого дня вийшов він знову та побачив, як двоє євреїв б'ються, і каже до того, що скривдив: чого б'єш ближнього свого? А той: хто тебе настановив князем і суддею над нами? Чи не задумав ти вбити мене, як убив єгиптянина? Злякався Мойсей та й каже собі: таки виявилося діло. Та й фараон дізнався про цей вчинок і намислював усе, як Мойсея вбити. От і втік Мойсей від фараона і зупинився аж у Мідіян землі, і присів там коло однієї криниці. А в мідіянського священника було семеро дочок. Прийшли вони черпати воду, щоби наповнити піла та напоїти батькових овець. Але надійшли пастухи і відігнали їх. Тоді Мойсей устав, допоміг їх, понапував їм овець. Коли ж вони прийшли до Реуела, свого батька, він і питає, чому так скоро повернулися сьогодні? А вони: якийсь єгиптянин відборонив нас від чабанів та ще й начерпав нам води і понапував нам вівці. І каже він дочкам своїм: а де ж він? Чому ж ви лишили того чоловіка? Закличте його сюди, до їди. І погодився Мойсей зостатись у того чоловіка, а цей видав Ціпору, дочку свою, за Мойсея. І породила вона сина, і він дав йому ім'я Гершом, кажучи: захожий я в чужій землі.
Та за той довгий час умер цар єгипетський. Сини ж Ізраїля стогнали від праці і голосили, і лемент їхній від тяжкої роботи знявся до Бога. Почув Бог їхній стогін та й згадав союз свій з Авраамом, Ісааком та Яковом. І побачив Бог, як ото йдеться Ізраїлеві, та й зрозумів його. Пригадаю, що перший розділ книги «Вихід», книги Шемот, так як ми її називаємо в єврейському каноні, тобто книга імен, розпочинається переліком імен. Ось імена синів Ізраїля, які зійшли з Яковом до Єгипту. І далі маємо цілий ряд імен: Рувим зі своєю родиною, Дан, Нафталі, Венямин, ну і так далі, покоління Ізраїля. Ці імена вказують на ідентичність. Ім'я в Біблії – це ідентичність, це місія, це покликання. Тобто вказується, що на момент приходу синів Ізраїля в Єгипет і в цих перших періодах їхнього життя у Єгипті народ зберігав свою ідентичність. Потім маємо згадку про фараона, який не знав Йосифа. Що значить не знав Йосифа? Не означає, що не знав, хто такий Йосиф, тільки не знав його діла, не брав до уваги його діла, не брав до уваги того, що Йосиф врятував Єгипет свого часу. Цей фараон починає руйнувати, нищити Ізраїль, нищити імена, нищити ідентичність. І маємо декілька століть рабства, чотириста тридцять років рабства. І це призводить до, до знищення імен, до знищення ідентичності. І тому другий розділ розпочинається, зверніть увагу, анонімно. Якийсь чоловік взяв якусь жінку і та народила якогось сина. І жодного імені. Ну так є, що він з покоління Леві, ну але його імені немає. Теж не згадується ім'я дочки фараона, ані слугинь цієї дочки, ані сестри отого нашого героя Мойсея, так теж жодного імені. В дальшій частині книги ми дізнаємося, що батька Мойсея звати Амрам, а матір Йохевед. Однак в цьому моменті автор натхненний їх не подає. Чому? Бо рабство фараона призводить до втрати імен, до втрати ідентичності. Людина втрачає контакт зі своєю історією, а отже втрачає перспективу свого майбутнього. Народ стає анонімним натовпом, який не хоче брати відповідальність. І в такій ситуації народжується Мойсей. Два слова про обставини його народження. Перш ніж перейдемо до біблійного тексту, то прочитаю один мідраш. Мідраш – це такий літературний жанр, таке оповідання, яке в барвний, символічний спосіб інтерпретує біблійні тексти. Я, автори мідрашу не сильно дбають про точність, дуже часто використовують перебільшення, гіперболи. Але все це служить для того, щоб яскраво зінтерпретувати суть біблійного тексту.
І ізраїльтяни часто застосовували мідраш, коли передавали дітям віру. Один мідраш розповідає наступне. Коли Амрам, тобто батько Мойсея, почув плач матерів, сказав: «Бачу, що ми зачинаємо дітей, щоб їх убивали. Добре, перестанемо, отже, їх народжувати». І Амрам розстався з Йохевед, розлучився з нею. Багато ізраїльтян наслідували його. Однак не було це добре в очах Господніх. Господь послав свого духа до Мір'ям, котра була дівчинкою. І Мір'ям стала пророкиною. Справді, Господу угодні уста простачків, як написано в Псалмі восьмому. З уст дітей і немовлят учинив єси хвалу супроти своїх супостатів, щоб угамувати ворога і бунтаря. Мір'ям стала перед батьком своїм Амрамом і сказала: «Отче, ти більш жорстокий, ніж фараон, бо фараон страчує хлопців, а ти кидаєш на смерть також і дівчаток. Немовлятам, які народжуються, він забирає земне життя, а ти забираєш їм життя вічне». Амрам послухався слів малої Мір'ям. Що ж він учинив? Пішов і наново взяв собі за жінку Йохевед доньку Леві, а за його прикладом пішли інші ізраїльтяни. Було багато весіль там, де вони замешкували. Мір'ям і Аарон раділи, одягнені у святковий одяг, і танцювали на шлюбі своїх батьків. Тієї ж ночі був зачатий Мойсей. Послухайте, будь ласка, подумайте над цим мідрашем і напишіть в коментарях, як ви гадаєте, про що він розповідає, що є суттю цього мідрашу і чи він є актуальний на сьогодні. А тепер переходимо до біблійного тексту. Бачивши ж, який він гарненький, матір Мойсея таїлася із ним три місяці, а що не могла вже більше з ним таїтися, то взяла для нього кошичок з очерету, обмазала його мазю та смолою, поклала в нього хлоп'ятко і сховала його в комишах узберіг річки. Матір Мойсея бачила, який він гарненький. Єврейський текст вживає слова «тов», «кій-тов», який гарненький, який гарний. Це саме слово описує Боже творіння. В книзі «Буття» в першому розділі ми постійно читаємо, що бачив Бог, що все, що він сотворив, було добре, добре, добре. Бачив Бог, що світло добре, бачив Бог, що це добре. І коли сотворив людину, побачив, що це дуже добре. Матір Мойсея дивиться на свою дитину по-божому, так як Бог на неї дивиться. Як же важливо, щоб діти відчували цей погляд від своїх батьків. Як же важливо, щоб батьки дивилися на своїх дітей по-божому, так як Бог на них дивиться. А Бог дивиться їх як на безумовну цінність, як на скарб, як на величезний подарунок, як на дар. Бог любить людину такою, якою вона є, і приймає її такою, якою вона є, і тебе любить таким, яким ти єсть. При цій нагоді можете попроситися: Боже, дай мені такий погляд, щоб я так дивився на своїх дітей, так як ти дивишся на мене.
І щоб врятувати життя Мойсею, матір Мойсея сплела кошик з очерету, обмазала його маззю та смолою і сховала в комишах. Тут важливим є все. Все просто. Спочатку два слова про кошик, в якому врятувався Мойсей. В єврейському тексті маємо тут слово «тева», слово, яким Біблія описує, увага, ковчег Ноя. Саме ковчег Ноя теж називається тева. Мойсей мав свій ковчег, в якому врятувався від вод смерті. І той самий термін тева означає слово. Тим, що рятує нас від вод смерті, є Слово Боже. Важливо, щоб ми віднайшли себе всередині слова, так як Мойсей опинився всередині кошика. Врешті Мойсей був схований в комишах, в очереті. Що тут такого важливого? Справа в тому, що Червоне море, через яке Мойсей багато років пізніше переведе народ Ізраїля, єврейською мовою називається Ям-Суф, тобто дослівно море камиша, море очеретів. Ям-Суф. Перш ніж Мойсей перевів народ через море очеретів, спершу сам опинився серед очеретів і був врятований. Досвід і прийняття власної історії може стати порятунком для інших. Переведемо інших там, де свого часу самі опинились і були врятовані, там, де самі перейшли. Врешті само ім'я Мойсей, яке єврейська традиція перекладає як «витягнутий з води», насправді не до кінця є іменем. Справа в тому, що дочка фараона радше не знала єврейської мови, вже на це звертає увагу такий єврейський мудрець середньовіччя, як Ібн Ездра. Дочка фараона не могла знати єврейської мови, тому яким чином назвала дитину єврейським ім'ям. Радше, радше Мойсей є єгипетським іменем, до якого згодом єврейський народ додав свою інтерпретацію. Тобто єврейський народ помітив, що це слово схоже до єврейського кореня маша, тобто витягнутий, витягнутий з води, так? І так почали саме інтерпретувати. Однак, первісно, Мойсей є єгипетським ім'ям. Ну, навіть не ім'ям, тільки суфіксом до імені, до теофоричного імені, тобто до імен, до цілої, до цілої групи імен, які містять ім'я якогось із єгипетських богів. До прикладу, Маємо Мойсей. Єгипетською це, ймовірно, звучало Мозес. Мозес. І це означає народжений з, народжений від когось. Наприклад, Рамзес, Рамзес, народжений від Бога Ра, або син Бога Ра, можна сказати. Тутмозес, народжений від Бога Тот. Ямзес і так далі. А у випадку Мойсея ми маємо просто Мезес, Мозес. Тобто маємо людину, яка ні до кого не належить, яка є нічиєю, яка висить в повітрі, можна так сказати. Натхнений автор дуже влучно показав, як рабство руйнує особистість людини та ідентичність народу. Люди перестають відчувати якусь приналежність, стають анонімовими, втрачають імена. І Мойсей від самого початку триває в якомусь такому своєрідному роздвоєнні. Він є євреєм за своїм походженням, але єгиптянином за своїм вихованням і своєю культурою. Його виховує донька фараона, Єгипет, але його годувальницею є його рідна мати, яку покликала Мір'ям, тобто Ізраїль. Одного разу Мойсей вийшов до своїх братів і побачив, як єгиптянин б'є єврея. В цей момент Мойсей назовні помітив конфлікт, який був в нього всередині. Бо в нього всередині, в його серці була ця боротьба між євреєм і єгиптянином. І хто переможе? Мойсей вбиває єгиптянина. Це дуже важливий посил Біблії. Перший крок до своєї справжньої ідентичності, до своєї справжньої приналежності – це покінчити з фальшивою ідентичністю, з фальшивою приналежністю. Ось що на цю тему говорить святий Амвросій Міланський. Справді, Мойсей вбив єгиптянина і втік з землі єгипетської, щоб уникнути переслідувань правителя тієї землі. Однак цього єгиптянина він вбив після того, як викорінив в самому собі єгиптянина і відмовився від блиску царських почестей. А ти викорінив в собі єгиптянина? Подумай хвильку. Як тільки Мойсей обирає справжню ідентичність, як тільки обирає правду, відразу опиняється в небезпеці. Відразу стає відкинутим Єгиптом, а фараон хоче його вбити.
Єгипет – це царство темряви, це образ цього світу. Він буде толерувати тебе тільки за умов, коли ти будеш виконувати забаганки Єгипту, волю Єгипту, будеш мислити Єгиптом, жити Єгиптом. Як тільки ти відвертаєшся від Єгипту, ти стаєш ворогом, непотребом, непотребом, переслідуваним. Єгипет є прообразом цього світу. Як тільки християни починають йти в ногу з модою цього світу і потакають головним ідеологіям, о, світ таких християн толерує, надає їм голос у найбільших медійних магнатів, про них знімають серіали. Як тільки хтось стає сіллю землі, починає говорити правду, називати речі своїми іменами, відразу стає вигнанцем, відразу на ньому ставлять клеймо прихильника теорії змов, безумцем і так далі. Однак ліпше бути вигнанцем, як Мойсей, ніж бути сином фараона. Мойсей тікає в Мідіан землю, зупиняється біля якогось колодязя, де пастухи заважали дівчатам напувати отари овець. Мойсей захищає їх, однак коли ті повертаються до свого батька і той запитує, що сталося, дочки Реуела говорять: «Якийсь єгиптянин відборонив нас від чабанів та ще й на, на, начерпав нам води і понапував нам вівці». Дочки Реуела бачать ще в Мойсею єгиптянина. Хоча Мойсей обрав буття євреєм, то це не відбувається ось так. Це не є якийсь магічний ем, акт. Боротьба ще далі триває. І ця мандрівка в пошуках себе, в пошуках свого імені, в пошуках своєї ідентичності далі триває. І я теж запрошую вас, щоб і ви теж потривали в цій мандрівці і обов'язково дочекалися наступної конференції. До наступних зустрічей.